Привітики! Щось давно вам я нічого не розповідала. Так ось моя нова історія. Називається вона «Лісова таємниця» або «Віддана частка долі». Група друзів вирішила виїхати з міста та відсвяткувати день народження своєї подруги Каті в незвичайний спосіб – влаштувати нічний пікнік у лісі. Вони були молоді, сміливі та прагнули пригод, тож ідея здалася всім чудовою. Компанія з 13 чоловік зібрала все необхідне – намети, спальники, їжу, гітару і, звісно ж, святковий торт. Вечір був теплим, з неба зникли останні промені сонця, а м'яке світло місяця пробивалося крізь гілки дерев. Ліс здавався друзям загадковим, трохи таємничим, але водночас гостинним. Вони розпалили невелике багаття, розставили намети і вирішили розпочати свято. Після першого тосту, коли жарти й сміх лунали далеко навколо, хтось запропонував піти на прогулянку вглиб лісу. Хто ж відмовиться від невеличкої пригоди опівночі? Сміливі хлопці та дівчата рушили в темряву з ліхтариками, залишивши біля багаття двох дівчат – Настю та Олю, які оголосилися охороняти речі та тримати вогонь запаленим. Віддаляючись від табору, компанія натрапила на старезний дуб із дуплом всередині, всередині якого щось поблискувало. Ледь помітне мерехтіння привернуло увагу, і хлопець на ім'я Максим, недовго думаючи, піднявся ближче і, посвітивши ліхтариком, побачив всередині маленький мішечок. Коли він витягнув його, здалося, що ліс шепотів якось загадково та тривожно. Мішечок був старим і зшитим вручну з грубої тканини. Розв'язавши його, друзі побачили купу блискучих монет, на вигляд дуже старовинних. Вони обережно витягли одну із них, і хлопець на ім'я Данило відразу впізнав малюнок на монеті. Це була емблема старого замку, руїни якого знаходились неподалік. Колись цей замок належав місцевому барону, про якого ходило багато легенд. Захоплені знахідкою, друзі не помітили, як їхні ліхтарики почали поступово тьмяніти. Один за одним вони згасли, і всі опинилися у повній темряві. Спочатку їм здалося, що це просто збіг, але раптом з глибини лісу пролунали дивні звуки, ледь чутний сміх, немов дитячий, і шелест листя, хоча вітер зовсім стих.
«Може, повернемось?» – запропонувала дівчина на ім'я Аня, але її перебив Олег. «Та ну, це просто вітер. Не варто панікувати». Проте не встигли вони зробити й кроку, як побачили, що з-за дерев на них дивиться пара яскраво-зелених очей. Очі рухалися, ковзали між стовбурами, ніби вели за собою. І друзі мимоволі рушили за ними, мов зачаровані. Йдучи слідом, компанія опинилася на невеличкій галявині, де перед ними розгорнулася дивна картина. Навколо стояли фігури з гілок і листя, які нагадували людей. Серед цих людей виблискувала стара металева табличка з написом, зробленим кирилицею. «Ті, хто знайдуть скарби, мають віддати частину своєї долі, щоб вийти з лісу». Зніяковілі та трохи налякані, друзі зрозуміли, що це якийсь жарт. Мабуть, місцеві діти граються. Та раптом навколо з'явився холодний туман, і кожен відчув, як щось важке оплутує його ноги. Гілки, мов би живі, почали підтягувати їх до центру галявини. «Швидко! Назад, до табору!» – закричав Максим, і всі кинулись тікати. Туман розсіявся, очі зникли. Але коли друзі повернулись до табору, їх зустріли налякані Настя і Оля. Дівчата розповіли, що як тільки компанія зникла в лісі, багаття стало майже гаснути, а тінь від дерев рухалася так, ніби вітру зовсім не було. Коли всі зібрались навколо багаття, вони вирішили повернути монету назад у дупло, звідки взяли. Проте, коли Максим спробував покласти її назад у мішечок, він помітив, що монета зникла. Хтось із друзів пожартував: «Може, ми тепер багаті?» Але їхні обличчя не видавали радості. Тієї ночі ніхто так і не заснув. Усі сиділи біля багаття, притулившись одне до одного, і слухали звуки лісу, який ніби постійно щось нашіптував їм. На світанку, коли ліс почав заливатися м'яким сонячним світлом, усі відчули полегшення. Вони швидко зібрали речі й покинули місце. Згодом, коли вони ділилися своїми враженнями, кожен погодився, що з того часу щось у їхньому житті змінилося. Хтось раптово знайшов свою любов, когось підвищили на роботі, а хтось, як Катя, позбувся давньої хвороби. Але водночас кожен із них відчував легкий смуток, ніби щось важливе і рідне залишило їх. Можливо, це була частина їхньої долі, яку вони віддали, аби вибратися з лісу.